Всім вітання! Тема сьогодні буде стосуватися саморобних вибухових пристроїв, які противник використовує проти нас у зоні бойових дій. Я вам постараюся по-простому пояснити суть цього і для чого ми це показуємо взагалі, яка наша ціль цього всього, що ми показуємо, вчимо курсантів наших, щоб вони теж береглися і були уважні. От, розглянемо з вами варіант. Пачка з сигаретами, хорошими сигаретами, якісними, дорогими. Представимо ситуацію: ви в зоні бойових дій, проводите огляд позицій, там, неважно чого, там, здання якихось там загинувших там, або що в цьому роді, так сказати. Є різні ситуації в зоні бойових дій, я не можу вам конкретно сказати, але ви робите огляд. Ви знаходите пачку з сигаретами, допустимо, от ви знайшли пачку сигарет, що більшість буде наших військовослужбовців робити? Вони, відповідно, візьмуть цю пачку з сигаретами і схочуть закурити ці хороші, якісні сигарети. Що буде? От ви знайшли пачку з сигаретами і відкриваєте її. І стається підрив. От у нас тут зімітовано осколки, пластит, детонатор, система живлення йде і на відкривання зроблено. Тобто ти відкрив і пішов підрив. Бачите цю надпись «Куріння вбиває»? Воно вбиває в двох варіантах. Може бути, коли ти куриш і тебе повільно вбивають цигарки, а є варіант, коли швидко. От я вам показав бистрий варіант того, що вас може вбити. Яка наша мета? Наша мета, щоб ви були уважні, берегли себе, своїх побратимів, які будуть там, тому що в зоні бойових дій нічого доброго немає, ні в предметах, ні в чому. Тому, хлопці, дивіться, що ви берете, що ви будете взагалі робити і чи воно вам потрібно от взагалі. От наша ціль така, і ми вам показуємо такі от навчальні, так сказати, предмети, щоб ви візуально розумілися, що це в зоні бойових дій є воно. Воно застосовується противником, воно не в великих масштабах, але воно є. І на цьому наших військовослужбовців ловлять. Тому будьте уважні, як будете це відкривати, брати, незалежно, чи це сигарети, чи павербанк, чи ноутбук, без різниці. Противник, він теж доволі хитрий, підступний, і ці всі способи працюють на цьому. Тому, хлопці, бережіться і думайте, що будете там робити.